Занадто. Минула ніч була чудовою. Минула ніч була неймовірною.
Панове, чудове вбрання. Чим можу допомогти?
Ми прийшли по гроші. На підлогу, суки.
На підлогу! Швидко! Давайте, бляха!
Швидко, швидко.
На підлогу!
На підлогу!
Ну добре. Виконайте наші накази і завтра вранці відкриєте свої подарунки.
Телефони покласти на підлогу біля себе. Руки за голову. Пане керівник, ваш вихід. Тривога спрацювала.
Три хвилини.
Відчиняй сейф.
Вчасно не зможу.
Дві сорок п'ять.
Відчиняй, інакше вб'ю.
Ні. Не буде такого.
Не буде, каже? Думає, я блефую. Я попросив. Дуже ввічливо.
Аго, Морозко. Борода.
Вибач, дідуню. Ти бачив моє обличчя. Пане заступнику. Ваша черга.
Дві хвилини.
Комбінація. Кажи, бляха, комбінацію. А що це з тобою?
Півтори.
Агов, агов, подивися на мене. Кажи цифри, сука.
Що? Що?
Ні-ні-ні. Не треба.
Опа. Гаразд. Як скажеш.
Стій, аго, ей, ей, стій, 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 ні, ні. Зупинись, прошу.
Гаразд. Ось пропозиція. Або відчиняєш сейф, або я пробиваю їй макітру.
Добре, добре, добре.
Три, два, один.
Я скажу, я все скажу. Годі, я все скажу. нуль один, тридцять два, двадцять шість.
Ну і що, важко було?
Давай, давай, давай.
Твою ж. Та твою ж. З Різдвом, хулі. Сюди, бляха. Давай.
Лягаві щось зарано прибули.
Давай, ходімо. Бери мішок. У нього інший.
Ходімо.
Бери заручника.
Даруй, сонечко. Ходімо.